Палата питань. Як перейти на здорове харчування, щоб не зашкодити собі?
Взагалі поняття здорового харчування дуже розмите. Да? Тобто для однієї людини це ось це здорове харчування, для іншої інший якийсь варіант. Потрібно зрозуміти, до чого ви хочете прийти. Так? Якщо це дійсно, ви, до прикладу, не знаєте, як, який варіант найкраще підходить вам, як я говорила, найкраще це проконсультуватися з спеціалістом, який вам допоможе. А якщо, до прикладу, такої можливості зараз немає, то потрібно робити покроково і відчувати, як, як вам в цьому. Так? Чи вам комфортно так, чи не комфортно. Можливо, на етапі переходу на здоровий спосіб життя ви будете відчувати якісь, до прикладу, загострення старі проблеми з кишково-шлунковим трактом, да? Тому що є там стани порушення мікробіоти, коли надлишкова, ну не надлишкова, а нормальна навіть порція овочів може викликати, наприклад, там, метеоризм. Так? І це не дуже приємний стан, і з ним можна працювати. Але це не значить, що вам не підходить, до прикладу, їсти овочі. А це значить, що просто тіло зараз до цього не готове. Тому, якщо ви самотужки це робите, робіть поступово, покроково, але ідеально це знайти спеціаліста, який вас в цьому проведе.
Чи корисно гуляти після їжі?
Дивіться, сонливість після їжі – це погана ознака, та? Це ознака дисглікемії, порушення метаболічної гнучкості. Амосов, ще, да, думаю, всі знають Амосова, він радив завжди після прийому їжі мати прогулянку. Якщо є сили, бажання, компанія, є гарне місце, де можна піти пройтися, це завжди хороша ідея.
Чи можна пити перед і під час їжі?
Можна. Можна пити перед, перед їжею взагалі обов'язково, як я говорила, теплу гарячу воду, можна з додаванням якогось лимончику, чи імбирю, чи м'яти, що вам хочеться, так? Під час прийому їжі прийом води. Можуть бути різні причини. Коли, до прикладу, в людини високий рівень стресу, кількість слюни в неї буде обмежена. І тоді людині буде відчуття, якби що от сухості в роті, їй буде хотітись запити їжу. А вона може, звісно, запивати їжу, але ми розуміємо, що оця сухість є, ну, відсутність травних соків якісних не лише в ротовій порожнині, але й в шлунку, підшлунковій і так далі. Тобто ви можете, звісно, випити воду, тому що, знову ж таки, як я говорила, заборона – це вкрай негативно. Да? От. Ви можете, але зрозуміти, для чого ви його п'єте. Тобто, можливо, вам краще попрацювати зі станом стресу, можливо, краще вимкнути гаджети, їсти без гаджетів, можливо, краще зупинитися, розслабитись і тоді переходити до прийому їжі, а не їсти в гострому стресі, до прикладу, так?
А буває, до прикладу, що людина, їй потрібно випити якісь ліки під час їжі, то чому їй тоді давитись просто сухою капсулою, а не випити трішки води? Тобто вода, насправді, вона ем, не таке зло, <laughs> як нас от як вчили, там не пити там півтори години після їжі і так далі. Звісно, бувають ще просто негативні звички. Навіть якоїсь такої потреби немає пити, а просто звик, що ти пообідав, а потім в тебе чайок, там, ще з якимось десертом. От потреба в чайку з десертом – оце вже порушення метаболічної гнучкості, яка може призвести до цілого ряду порушень. Це просто потрібно для себе усвідомити і зрозуміти, що якщо ти хочеш прожити довге, цікаве, насичене життя, то це не історія вибору.
Чи правда, що від фруктів товстіють?
Дивіться, в фруктах є вуглеводи, є цукри у вигляді фруктози, глюкози, так? Звісно, от я такого випадку, що погладшили саме від фруктів, особисто не бачила. Але я розумію, що бувають стани організму, коли доводиться обмежувати фрукти. Не лише з точки зору взагалі там навіть вла... зайвої ваги, а з точки зору, що тілу зараз важко їх засвоювати, до прикладу, так? От, тому, якщо говорити про фрукти, то, звісно, їх потрібно розуміти, скільки і коли вживати. Тобто найоптимальніше фрукти вживати в першій половині дня, це повинні бути сезонні фрукти. І все-таки, якщо говорити про anti-aging, так, то там десь після рочків тридцяти п'яти-сорока фрукти бажано дозувати, тобто не, не об'їдатися ними.
Якщо потренувався, то можна з'їсти, що забажаю?
Прекрасне запитання. У мене є хороша новина. Можна їсти все, що ти забажаєш, не лише якщо ти потренувався. А потрібно завжди до тренування, після тренування, навіть якщо нема тренування, а їсти завжди те, що ти забажаєш. Інше питання, що, що ти бажаєш? Так? Тобто, коли об'єктом бажань це є якийсь фастфуд, тоді знову ж таки повертаємось до питання, а чому ти так прагнеш саме фастфуду? Легкого дофаміну, там, серотоніну і так далі. Ем, чому ти не можеш знайти собі задоволення в якихось здорових варіантах їжі? Звісно, це може бути через те, що людина не пробувала ем, смачно приготовлені варіанти здорової їжі. От. Або, до прикладу, в неї якийсь такий високий рівень стресу, що лише от таке швидке споживання, да, і отримання гормону радості може довести, хоча б якось перекрити її рівень стресу і незадоволення своїм життям, яке, власне, в неї є зараз.
А, плюси, оця історія про заслужити їжу, це може бути ознакою розладу харчової поведінки, коли, до прикладу, себе наказують за погану їжу, до прикладу, коли там, от я сьогодні з'їла тортик, значить завтра я буду на гречці, з, або буду тільки їсти яблуко там, і так далі. Ці нотки потрібно в собі відловлювати і розуміти, що їжа, її заслуговувати не потрібно. Найкраща їжа – це просто ваш вибір. І ви можете їсти все, що захочете, коли ви захочете. Інше питання – це свідомо підходу до цього питання. Для чого ви його їсте? Чому ви обираєте такі продукти? Чим ви насичуєте своє тіло, вибираючи саме цей продукт?
Який продукт у повсякденному житті найшкідливіший?
Ну, мабуть, найшкідливішим я би назвала, хоча так, звісно, важко сказати, так, тому що, знову ж таки, бувають якісь індивідуальні непереносимості, так, але, мабуть, найшкідливішим я б назвала трансжири. Тобто неякісні, навіть не лише трансжири, а взагалі неякісні жири. Тобто це і рафіновані олії, це і трансжири, гомогенізовані олії, так? Неякісний жир, він дуже негативно впливає на стан організму, він а, прозапальний, тобто він викликає запальні процеси в організмі, швидше старіння, порушення метаболічної гнучкості, погіршення засвоєння цілого ряду вітамінів, мікроелементів, розростання патогенної мікробіоти і так далі можу продовжувати. Але м- якщо от можна було б виключити один продукт, я би виключила неякісні олії.
Як прибрати жир на животі?
Для того, щоб прибрати жир на животі, як і в іншому якомусь місці, <laughs> жир, значить, потрібно собі зрозуміти, яка перша причина. Є така історія, до прикладу, про гормональні порушення, про кортизоловий животик. Кортизоловий животик – це те, що називають спасательним кругом, якби, да, нашої психіки. <laughs> От, його можна прибрати, діючи на першу причину. Тобто, якщо це стрес дійсно, то потрібно працювати з розслабленням, з стрес-менеджментом і з нормалізацією роботи наднирників. Так? Якщо це, до прикладу, дійсно переїдання якесь об'єктивне, тоді з дієтою працювати. А якщо це, до прикладу, переїдання, гіпоактивність, працювати ще зі спортом, да? Але просто саме по собі качання пресу, до прикладу, як нас там вчили, да, раніше, що у тебе жир на животі, треба качати прес. Це не дуже ефективна методика може бути сама по собі, да? Тому що коли ти качаєш прес там місяць, два, три, а результату немає ніякого, і в тебе ще більше стрес, і ти засмучуєшся і так далі.
Це інша історія. Плюс питання, знову ж таки, психологічне. Да? А взагалі, питання зайвої ваги часто є компонент психологічний. Тобто це от, якби захист від того зовнішнього світу, який тобі не подобається. Тобто бажання, небажання приймати якісь реалії, які є в тобі, в твоєму житті, і якби від нього відділитися. Тому часом потрібна і допомога психолога, якби, або самоаналізу, зрозуміти, для чого, власне, тобі цей жир потрібен. А основа основ – це, власне, прийняття себе, свого тіла, любов до себе. А зрозуміти, що цілком можливо тобі цей жир потрібен. Взагалі в нас якби яка історія? А, має бути плоский живіт, там кубики і так далі. Але для дівчат, в частності, дуже важливо, щоб трішки жирочок на, був на животі, тому що жир – це ендокринний орган, тобто жир продукує гормони певні. І для жінки бути суперсухою, якщо це, ну, там, да, взагалі оця суперсушки, чи як там називається, я не знаю, да, коли дуже багато білка, ніякого жирового компоненту немає, ніяких вуглеводів, тоді виходить дійсно, якби ти такі прям от м'язи по тобі можна рахувати, але пропадає цикл, пропадає, ну, стає нервова ця нестабільність, якби, да, яка нам абсолютно не потрібна. Тому перше питання, чи треба взагалі його прибрати вам дійсно його, так? А по-друге, працювати з першопричиною і з прийняттям свого тіла і любов'ю до себе.
Чому здорове харчування таке дороге?
Здоровий спосіб життя взагалі затратний. Це правда. Але я вам скажу з власного досвіду, з досвіду своїх клієнтів, що коли ти розумієш, для чого це треба, ти знаходиш ці ресурси, кошти і так далі. Звісно, можна почати, тому що є така, є такий стереотип, да, що якщо ти приходиш на здорове харчування, ти щодня їсиш червону рибу, авокадо, кіноа і робиш млинці з борошна касави, а це зовсім не обов'язково так. Можна почати з того, що в тебе є тут зараз.
Чи дозволені перекуси?
А стосовно перекусів, тут, знову ж таки, історія неоднозначна. Взагалі, для здорової людини бажано, щоб перекусів було мінімум або не було взагалі. Хоча, ну, взагалі, коли от в тебе свідомий, здоровий спосіб життя, ти не керуєшся якимось такими, чи можна, чи не можна. Ти розумієш конкретно в якійсь ситуації, так? От. Але так, щоб постійно були е, перекуси, це не хороша історія з точки зору цієї метаболічної гнучкості. Тому що постійні перекуси, особливо нас люблять перекушувати чим?
Батончиками, печивом, якимось там смаколиком, фруктом, так, вони всі призводять до скачка глюкози в крові. А це викликає виділення інсуліну, якщо його надлишок, це кортизол виділяється і так далі. Це призводить до пришвидшеного старіння і підвищення процесів запалення в організмі, виснаження ресурсів і більшої ймовірності, що ви швидше захворієте тим чи іншим якимось захворюванням. Тобто, якщо дійсно бути стійким, здоровим, то краще перекуси мінімізувати.
Чи можна їсти після вісімнадцятої?
Знову розділ із питання із розділу можна, не можна. <laughs> Можна все, якщо ти хочеш. Дивіться, стосовно взагалі вечері, так? Ідеально, коли вечеря відбувається за три-чотири години до відходу до сну. Коли вона от така максимально легенька, там, да, або навіть, ну, правильно, скажімо так, скомпонована вечеря, через три-чотири години до сну ти собі йдеш відпоч... там, поїсиш і йдеш потім відпочивати. Але якщо, до прикладу, ситуація така, що ти, не знаю, в шостій тридцять або в сьомій, да, повечеряв, а ти йдеш спати там десята, початок одинадцятої, то чому ні? Взагалі оця історія про якісь точні такі вказівки їсти до шостої, там, снідати до п'ятої, там, до, до, до дев'ятої ранку або ще щось, це такі загальні рекомендації. Можна їсти. Питання, що їсти, питання, в якому настрії, чому ви це їсте. Є така історія, до прикладу, про пізні вечері, те, що я називаю е, нічна жриця, да? Коли, до прикладу, е, є недоїдання на сніданок, на обід, саме по нутрієнтам, по жирам, по білкам, так? От, тобто там на сніданок були легкі смузі, зелені, ягід, на обід ми з'їли щось там трошки дуже таке легеньке, а, але на сніданок, на обід у нас є запас сили волі. А коли вже там ти на роботі попрацював і не доїв, і е, виснажений, да, ввечері приходить тоді нічна жриця, яка каже, ні, а зараз ти сядеш і поїсиш те, що треба, тому що я і так виснажений, мені треба десь брати гормони, розумієш? От. То тоді може бути таке пізнє вечірнє переїдання. Якщо е, ви бачите, що, до прикладу, навіть повечеряли, там, не знаю, п'ята, п'ята тридцять, а потім вам ще хочеться щось доїсти, а зверніть увагу, можливо, треба додати харчової якоїсь нутритивної цінності в обід. Да? Можливо, ви не, не дуже якісно їсте в обід. А, або, до прикладу, мало снідаєте. Треба на цей момент якийсь зробити акцент. Може бути, звісно, ще так званий е, голос патогенної мікробіоти, тому що патогенна мікробіота, вона в основному прокидається під вечір.
Вона може впливати на наші смакові вподобання, вона виприскує в кров якби певні токсини, які впливають на наш мозок, якби, і нам, наприклад, хочеться чогось такого. Ну, в основному нам хочеться не брокколі і томатів, да? А нам хочеться печива, нам хочеться піци, нам хочеться солоденького і так далі. Чому? Тому що вони це їдять. Вони це хочуть. Вони проснулись, вони голодні, ти цілий день їла а, салатик, розумієш, там із птицею, ну якби їм такої, якби, да? От, то, то, тоді потрібно, знову ж таки, знайти першу причину, чому тобі його хочеться. Можливо, треба попрацювати з патогенною мікробіотою, трішки їх з валізами на вихід, якби, попросити, да? І тоді от ці приступи нічної жриці значно будуть зменшуватися. От, тобто є різні причини, чому люди хочуть пізно їсти. І треба якби працювати з першопричиною.
Чи потрібно їсти суп кожного дня?
Знову ж таки, розумієте, є певні якісь стандарти, які складають нас, там, нас виховували, да, нам говорили, якщо людина любить їсти суп, і вона їсть його щодня, там, чи суп, чи борщик, вона їх чередує, вони там різної консистенції, структури, складу і так далі, і вона від цього отримує задоволення, то чому ні? Але я не раз зустрічала людей, які не люблять супи, які не люблять борщі. Ем, і нічого, вони здорові, да, якщо в них все правильно. Тобто це міф, насправді, що це обов'язково має бути. Е, такого немає, що це обов'язково має бути. Якщо ти отримаєш від цього задоволення, будь ласка, їж. А якщо ти не отримаєш від цього задоволення, то не змушуй себе. Їжа повинна бути в кайф. Ти повинен отримати від неї задоволення. Одна із функцій їжі – це радість. От. Але і одна радість, до прикладу, ти їв здорову їжу, і ти наповнив своє тіло якби інструментами для того, щоб воно було здорове. А інше питання, коли ти з'їв просто щось аби, аби заглушити свої якісь переживання, або просто щось скинути в рот, тому що в тебе нема часу на це обдумувати.